Любі мої друзі, ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні тема нашого відео – звіт по моїй участі у ес пе «Стоп недов'язи». У мене ранній ранок, <laughs> знайшла час до роботи, щоб знати це відео. І так, почнемо. Я у своєму вступі в ес пе, ну, як я не збиралася вступати, просто зняла відео про свої недов'язи, а тоді думаю, чого б не, не вступити мені і не розказати, і не зробити це як ес пе, розказати, що та як про своє, мої недов'язи. У мене вони теж є, то хай буде це таким відео. Так от, почну, що у мене є, що я почала, почала в'язати у рамках цього проекту, почала дов'язувати свої процеси, скажімо так. І так, у мене була шапочка, я вам розказувала, що її потрібно розпустити, я її вже розпустила і дов'язала до такої стадії, ще вище в мене було зв'язано шапочка сину, але тепер вона теж йде в розпуск, бо в мене не хватає, не вистачає ниток і, мабуть, вона буде таки заширока. Потрібно зв'язати її вужчу. У мене залишається ось такий моточок, ось так точно передається у вас колір, така вона синього кольору. Ця пряжа – це твід, одинарний, змотаний у дві ниточки. Такі невеликі вкраплення тут є білого, червоного, але вони майже, майже непомітні. Такі вони цікаві, такий хлопчачий твід на шапочку гарно підходить. У мене була зв'язана з цього кольору шапочка, носили ми сину, потім я її розпустила, почала в'язати другу. Так що ниточка прана, вона ось так розпушилася. Всі, хто в'яже твідом, знають, яка вона, як котушечна ниточка. Якщо це ординарний твід, то це як нитка номер сорок, оце воно таке було. Після двох чи трьох праннів ниточка стала такою. Ну, люблю я твід, люблю його інтерпретації, те, як він веде себе після прання. Ось така з легким пушком. Тут вам пушок не дуже помітно. Ну, ниточка гарна. На жаль, у мене її небагато. Замовляла в свій час в інтернет-магазині Анджа, так що ось так у мене такі мої, <laughs> такі мої, скажімо так, процеси. Так, оце ця шапочка, ну йде воно в розпуск. Теж робота зроблена, не маленька, в'язала я в широченьку таку резиночку, візерунок тут у мене, ну, звичайний хлопчачий, він мені дуже подобається. У мене і джемпер десь був такого кольору. Ось такий.
Не знаю, як його назвати. Такий він мені базовий. І на жилети, і на шапки, і на кофти, і на кардигани, і на шарфи, на снуди. Такий простий візеруночок. Гарно виглядає. Шапуля ця, так що це мені потрібно тут буде трішки прибрати петель. Мені хочеться, щоб був широкий отворот тут, щоб така добротна була шапка. Так ось, я в'язала, ну, результату немає. Йде це в розпуск і ця робота ще не виходить із участі в моєму ес пе. Не в моєму ес пе, а в ес пе Вікторії канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, а я являюсь учасником. Посилання на канали дівчаток будуть в описі під відео, так що проходьте, дивіться, мотивуйтеся, надихайтеся, а ми йдемо далі. Так, ну, у мене вже й готова робота. Так, а де вона? Не тікайте, я тут <laughs> упала. Так, є у мене, бо тут у мене така конструкція, все падає, все швидко, <laughs> швидко до роботи. Я показувала я вам сірий свій джемпер, він готовий. Ось ниточки не заправлені, звичайний такий тут спущене плече, звичайний вшивний рукавчик. На собі покажу пізніше, як буде воно готове, трішки оверсайз. Ось така резиночка тут, візерунок простий, подекуди з лицевою вставлена виворотна петля. Ну, гарно він виглядає. Колір базовий, всім до лиця. Ось така кофтинка. У мене було зв'язано все, мені потрібно було дов'язати. Щас знайду, у мене були перші убавки були. Ось до сих пір у мене був зв'язаний другий рукав. Світер у мене майже був готовий. Я його в свій час сховала, так як вже був не сезон, вже стало тепло, були в пріоритеті інші речі, і я просто його сховала до, до осені, щоб потім дов'язати. Так от, я дов'язала його благополучно. Це дві години чи три години мого вечірнього часу, мого вечірнього в'язання. І все, коли був час, то в'язала. Зараз часу катастрофічно не вистачає, не вистачає, то в'яжеться потрішки. Так ось, дівчатка, ця у мене готова робота. Діло тут залишилось за малим. Заправити кінчики, відпарити плечові шви, випрати і з задоволенням носити цю річ. Так що один результат у мене є. Далі, що в мене в роботі? Далі мій ажурний джемпер. Тож теж воно часу небагато потрібно, щоб дов'язати, але, <laughs> як завжди, його не вистачає. Цей рукавчик ще так і є, я його ще нічого йому не робила. А цього трішки пров'язала, сантиметрів десять у мене тут пров'язано.
Такий візерунок, простий він, теж легкий у виконанні, багато ним в'яжуть, він універсальний теж і на шарфи, на, на снуди, на джемпера, дуже легкий. Накид дві разом, і в наступному, в третьому ряді міняємо накид в другу, ну, наприклад, тут робили накид, тоді другий ряд виворітний, тоді в цьому ряду, в третьому тут накид з цього боку. Ну, якось так <laughs> пояснила, якщо когось цікавить. Дуже простий візерунок. Ось такий цей теж джемперок. Ну, він в'яжеться, все в'яжеться, все робиться, все просувається. В'яжу із пряжі Gazzal Baby Love. Ось такої. Мені вона подобається, трішки розтягується, вже вам говорила, чи це, можливо, в мене узор такий, бо я виріб прала. Ну, таке легке, невісоме, таке дуже форми не тримає. Цей джемперок буде такий мені демісезон, такий легенький, нарядненький джемперок під джинси. Одягнула і побігла. І так нібито і свіженько, і нарядненько, і незвично так ажурненько. Ну що, мої любі, буду на цьому закінчувати своє відео, бо чекає мене робота. Сьогодні в нас субота, сьогодні викладають дівчатка свої звітні відео. Прошу, переходьте на канали, дивіться відео, ставте подобайки, пишіть коментарі. Хто не приймає участі в С П, долучайтеся до нас. Хто не хоче С П, просто доставайте свої недов'язи і давайте разом будемо боротися з цими недов'язами, щоб наша купка недов'язів стала купою гарних речей, яких можна одягти, які зв'язані нами з любов'ю. Так от, переходьте, дивіться, а на цьому я буду з вами прощатися в сьогоднішньому дні. Всіх вас традиційно міцно, міцно обіймаю, всіх цілую. Всім пока-пока, до нових зустрічей! З вами була Валентина.